Була скандальна новина, що НАБУ розпочало розслідування щодо виробника ракети «Фламінго» і ударних дронів. Firepoint називаються вони. Потім офіційно НАБУ відповіли, що немає такого розслідування. Що це за качелі такі, гойдалки? Що насправді? Значить, да.
Я думаю, що є, але не на часі. Тобто є якась потаємна складова, в нас карта майстерності випадає, в нас випадає ресурсна карта. І друге, пригортання уваги туди і тоді, коли це не на часі.
Угу.
Я думаю, що до цього питання все ж таки повернуться, тому що тут випадає туз пентаклів в перевернутому стані це грошова карта. А більше того, воно не випадає як завершений процес, але випадає як скритий процес. Враховуючи, що ми розглядаємо це питання в форматі України, ну я не вірю в те, що от все так чисто, прозоро і навіть в такій галузі немає якихось шпарин і немає людей, котрі б не хотіли б в цю шпарину залізти, отримати якусь винагороду або вигоду. Треба почекати вересня місяця. У нас до вересня залишилося декілька днів. І питання стосовно фламінго, воно буде закрите в позитивному контексті. Тобто в нас завжди, коли ми питаємо останні декілька тижнів про фламінго,
Угу.
в нас пожинання плодів випадає якраз на вересень місяць, коли, окрім резонансних справ стосовно яких корумпованих корупційних схем, висвітлення, котрим потенційно може використати, і даних, котрими потенційно може користуватися там ворог і тому подібне, або якимось чином негативним вплинути, він відійде на задній план, коли ми побачимо реальне пожинання плодів і результати від цієї гарної, красивої рожевої птиці. У нас всі питання, вони відійдуть на задній план. Тому трошки треба почекати. Якщо брати з точки зору розкладу на вересень місяць для ворога, насправді, Коли ти переглядаєш, намагаєшся... Вересень місяць, насправді, я дивився в форматі анонсу, він досить кволий. Кволий, тому що він буде пов'язаний в першу чергу з розмовами, заради розмови, з певним софізмом, круглими столами, різноманітними, я не знаю, конференціями, пов'язані з миром, але без реального руху і зрушень. Якщо казати з точки зору реального впливу, він випадає по карті праці на наступ, то ті дії, котрі будуть зроблені саме нами, вони будуть приносити реальні плоди і результати. Зараз вкотре ми нагадуємо, що є QR-код, за посиланням котрим ви можете перейти і задонатити на Збройні Сили, тому що поки наші західні партнери жують шмарклі і розраховують на те, що з ворогом можна домовитися, є ряд потреб, котрі необхідно закривати, і військовослужбовці, життя багатьох військовослужбовців залежить від цих зборів. Тому долучайтесь, будь ласка, і робіть поширення цього етеру для того, щоб більше людей дізналося про наші збори. На вересень місяць, якщо брати в форматі пожинання плодів із позитивного те, що випадає, випадають обміни, причому декілька епізодів, тобто може бути 2 або 3 епізоди на протязі місяця, це позитивна складова. Випадають момент карти правосуддя по карті вежі, тобто я думаю, що все ж таки, ну, Москва як Москва, але декілька НПЗ або небезпечних для України заводів палати в вересні будуть. І тут питання в тому, що якраз з точки зору необмеженого вибору карти, вона показує, ну, ймовірність застосування фламінго, тому що воно буде стосуватися не тільки того, що знаходиться поруч, не тільки того, що знаходиться в безпосередній близькості до тих снарядів, котрі долітають до території Росії, але й набагато-багато тисячі кілометрів всередину, вглуб цієї території з пожинанням плодів. Ну, враховуючи, що ті анонси, котрі робили Міноборони стосовно фламінго, що там що 3000 кілометрів, якась дуже велика відстань може бути подолана цією птицею, я думаю, що ми побачимо її континентальний такий вздовж континенту переліт з реальним пожинанням плодів в форматі саме об'єктів, котрі стосуються озброєння. Тому я думаю, що тут не тільки НПЗ, але й може бути військова інфраструктура склади, об'єкти логістичного характеру. Вересень мені не подобається тим, що знов починається епопея з розганянням легітимізації президента Зеленського, виборних процесів.
Угу.
Ну і вересень місяць, він нас повертає до довоєнного життя, коли передвиборна перегони, вони відкривають в наших політиках на найгірший бік, коли будуть намагатися використовувати якісь компроматні або сфабриковані інструменти в якості легкого засобу напрацювати собі політичний капітал за рахунок промахів других. Хоча, як вибори, воно не випадає, але як передвиборні перегони вони випадають. Друге, якщо брати взагалі з точки зору енергії вересня, в нас як не було, так і не випадають карти, присвячені миру або завершенню процесу. А от формат дезінформації, коли інформацію використовують як реальний важіль впливу, як зброю, він, на жаль, випадає. І я думаю, що тут не тільки мова йде про те, що Росія буде намагатися в європейському просторі зробити нас цапами, відбувайлами і зробити нас небажаними учасниками там домовленостей, що ми тільки заважаємо і робимо гірше, але й якимось чином дискредитувати нашу Україну там ледве не країна номер один терористична організація, котра буде відповідати за той безлад, котрий буде транслюватися на території європейського простору. Тому що з точки зору небезпек по Європі, ну, досить такі тривожні розклади наразі, тому що виглядає так, що роблять все, щоб ця територія перебувала в хаосі і непорозумінні між собою.
Ну, нафтопровід «Дружба» вже показав, що думають про нас європейці. <laughs>
А собі дружба, ви бачите, як...
От вам і дружба. <laughs> Да, показали справжню дружбу. То, мабуть, і буде щось таке ще. Ще почуємо.
Я думаю, що далі буде насправді з точки зору таких неприємних закидів, вони, на жаль, в розкладах у нас транслюються досить часто. І Мені іноді здається, що і у Росії є своя методичка, і на європейському просторі є своя методичка, тому що карта циклічності, вона показує нам зазвичай ті ситуації, котрі повторюються з певною періодичністю. І в нас, бачите, то Польща невдоволена, то страйкують фермери на цій території, то Угорщина пригадує якісь там кризові процеси і що ми щось винні. Але в цілому дуже цікаві розклади випадають на європейський простір, тому що він випадає як, ну, з осіннього періоду, як період хаосу. Тут можуть бути якісь заколоти, невдоволення, майданні характери, котрі будуть транслюватися саме на європейському просторі. І це може викликати таку ланцюгову реакцію нових революцій або таких глобальних невдоволень з боку людей. І ці процеси будуть свідомо прокачуватися Рашкою в тому числі, тому що вона зацікавлена, щоб не було домовленості, не було консолідації, а кожен тягнув би ковдру на свій бік.
Європа обговорює створення 40-кілометрової буферної зони між українськими і російськими військами в Україні. Що це вони таке задумали? Чи дійсно таке можливо? Буферна зона.
Чудово. Молодці. Нічого. Це продовження того питання, що в вересні місяці, в осінній період ми будемо бачити різноманітні обговорення і створювання різноманітних планів, котрі не будуть реалізовані, і це така, знаєте, намахування себе, тому що в нас карта майстерності випадає в перевернутому стані, карта Верховної Жриці випадає в перевернутому стані, розмова заради розмови. Різноманітні пропозиції, котрі не будуть розглядатися або нами, або другою стороною, і як без нас намагаються нас женити і запропонувати якісь геніальні умови. І це як альтернатива створення мирного контингенту військового, про котрий робилися запити, тобто створювання активної діяльності, котра час від часу буде нагадувати, не знаю, брейнсторм, коли будуть накидувати просто різноманітні ідеї, починаючи від стіни, закінчуючи зоною відчудження або рвом з крокодилами та колючої проволоки.
Джей Ді Венс уже мітить на посаду президента. <laughs> Якщо трапиться жахлива трагедія із Трампом, то я, так и быть, готовий <laughs> прийняти пост.
Просто тут питання в тому, якщо дивитися ймовірність жахливої трагедії з Трампом, вона насправді дуже висока ймовірна, враховуючи те, що на нього випадає досить негарний розклад про стан здоров'я. Четвірка мечів, котра транслюється час від часу в розкладі, вона вказує про втому, про відсутність тримати ситуацію під контролем. Більше того, ми завжди кажемо, що карти Таро не ліпший апарат МРТ форматі здоров'я, але стосовно розкладу, він випадає як людина, котра потребує опори, людина, котра не може тримати баланс. І дуже цікава ситуація, тому що декілька ще рік назад Трамп тикав пальцем та сміявся з Джо Байдена, що він не дає собі змогу керувати розумом, діями, словами, процесами, але, в принципі, по справедливості якоїсь кармічної ти ризикуєш зайняти таку саму, а можливо, і гіршу позицію. І бути не зверху Джо Байдена, а глибоко під землею. І враховуючи ситуацію, насправді, є, як за розкладом розглядається сценарій як преємника, як альтернативи. Єдине, що мені випадає, випадає жінка, ні не Венс, тому я думаю, що, можливо, Венс, якщо і буде, буде недовго тривалий проміжок часу, тому що в деяких питаннях Венс, як по мені, більш відбитий навіть, ніж Трамп. Будемо пригадувати Трампа, казати, на кого ж ти нас покинув.
Угу. Угу. Бачила інформацію, що в Україні немає жодного працюючого нафтопереробного заводу. Все, що було, росіяни зруйнували. Питання, що чи буде, ну, не знаю, будуть талони, чи будуть ціни на пальне дуже сильно підніматися через цю ситуацію? Ну, які наслідки отакої ситуації для України, українців, для громадян України, а так, мабуть.
Адаптаційні, тобто це момент того, що ситуацію, під котру ти зможеш підлаштуватися, і тут не випадає як нестача, тут випадає момент саме зростання ціни і вартості блакитного палива, Причому, ну, основний удар, він випадає якраз по пентаклям, рицарі пентаклів в перевернутому стані. Але карта зірки, вона випадає в форматі того, що є певні плани і наміри, котрі будуть пов'язані з тим, щоб цей процес стабілізувати. І незважаючи на те, що це буде тяжка ноша, ми її не будемо пускати, не будемо впадати в паніку. Єдине, що це може позначитися на вартості. І другий момент, як можливості для певних категорій людей, я не знаю, заробити або знайти спосіб обійти цю ситуацію. Карта праці, вона вказує на те, що вже робляться якісь або дії, або плани, котрі будуть направлені на те, щоб нівелювати негативний вплив з боку ворога і вийти з цієї ситуації позитивним чином. Знову ж таки, в нас випадає карта сонця, тобто позитивний вихід, для котрого знадобиться ресурс та час. Але, ну, з перспективи все ж таки обійти ці тимчасові труднощі і навіть отримати якусь, я не знаю, винагороду додаткову, я не знаю, позитивну складову в форматі незалежності, стабільності і нерозраховування на треті країни в закритті цього запиту.